Всім добрий ранок. Хочу вам показати, як в мене обустроїлися дівчата і хлопці мої. Ще взяла заодно сітки позбирати ту цибулю в сараю. О, йдемо спочатку до дівчаток. Я вже вправилася, подавала всім їсточки пити, о, щоб ніхто не був голодний. Во мої дівчатка. Каша і няша. О, дала їм води повну ту батлашку налила, їсти туди досипала. І дівчатка мої віддихають. Великі дівчатка теж їдять, п'ють, теж їм дала їсточки, питочки. Да? Каже, мати дала їсти пити нам, да? О. Тут перекрили трохи, бо, пам'ятаєте, я розказувала, Валюха як вийшла, зайшла туди за сарай, отак між клітками і сараєм, і туди аж. І ми з Дімою еле витягнули. То перекриваю. На всякий случай вже щось ставлю туди, щоб якщо вийде десь свиня із клітки, з вулиці мені її буде проще загнати, чим звідти її витягнути, поняли як? О! О! О, мої мишенята! Мої каша-няша. Тут вже буду пробувати до них потихеньку заходити і здружуватися з ними. Да. Так. Отак. Куті, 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 мої малявки. Ой, Пася. Ой, каже, яка ти страшна, да? Ми, каже, до тебе не привикли. Куті, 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 куті. Каша, няша. Мої маленькі дівчатка такі. Мої гарнюні. Бачите, дівчатка, вони в'єтнамочки, а кабанчик, він в'єтнамець з чимось помішаний. Бо в них не такі прогнуті спинки. Поняли? Там щось йдесь якась помість. Або з корейцем, або з мангальцем. Там щось в ньому є. Бо дівчатка трошки відрізняються. І там я дивилася теж свині. А то бачили, що я викидала маленьке відео коротке, там нема таких вигнутих спин, як у в'єтнамців. А в цих вигнуті. Ей, мої красуні маленькі. Ну, нам треба подружитися з вами, да. Ви ж будущі мамки, звісно. Як же ж я буду до вас підходити, а? Їсти в них є. Корито якраз низеньке, якраз добре, в них ножки маленькі, вони собі сюди залазять і тут так їдять. Воду достають, ми каністру Діма обрізав і поставили сюди воду. Бо желізні корита у мене є на воду і на корма є, але вони високі для них. Поняли? І їм, щоб доставати, для них трошки трудно. <laughs> То ми поставили низеньке все.
Да, ми ж, каже, маленькі. Ми ж маленькі, каже, правда? Ну нічого, ви ще виростете. Да, повиростаєте. Я вам тоді здорові корита поставлю. <laughs> От вони мені нравляться. Слухають. Внимательно так слухають. Да, мої малявки? Малявки такі маленькі. Каша, няша. А? Красуні. <laughs> Ну все, буду тікати, щоб вас не тривожити. Я ще зараз прийду тут, а буду біля вас цибулю собирати. Не бійтесь, ні, ні, не бійтесь. Ой, зараз цю цибулю всю заберу в сітки. І Діма приїде з госпіталя вже. Дай Бог, аби щоб все було добре пройшло. Десь тоді придумаємо, притулимо її. Ой, до мене ще якийсь грип вчепився. Вже десь тиждень, мабуть, мене колихає той грип. І температури толком нема. І ломота якась така в тілі. Ну, вже вроді вичухуюся. Качкам теж поналивала й води, їсти туди насипала. Вони собі їдять. Зараз підемо подивимося до хлопців. Опа. Ага, почули мене. Вони мене почули. Привіт, красавчики. Теж дала їсти пити. Їдять і п'ють. Депутат вредний, він залазив в кормушку і не дає кіпішу їсти. Він жадний. <laughs> Но росте. Нівроку росте, набирає хорошо вагу і, слухайте, вирізала ті яйця, і він пішов добре в рост. Ну, хай росте. Буде до Нового року. А там будемо бачити, якщо буде йому нормально на ногу ту ходити, то ще будемо тримати. А ні, то, ну, самі поняли, да? Кіпіш? Мамин хлопчик такий красивий. Куті, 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 куті. Мамин красавчик такий. Да, ти такий красавчик. Ти поняв, що я до тебе говорю, да? Мій хлопчик такий маленький. Да. Ти моє поросятко таке гарнюнє. Як тебе Дімка знайшов? <laughs> У нього і ножки біленькі. Були дівчатка, в туалет ходили сюди. Хлопці ходять туди. І мордою туди лягаєте. Кроликам теж дала їсти пити. О, щось у мене баришня одна вухо опустила. Надо її, мабуть, на суп прибрати.
З кроличок. Що то вона мені не подобається. Ця і ще воно одна теж вухо опустила. А так як я не люблю з тими уколами, з тим всім, то мені проще прибрати на суп. Наверно, я зараз цим займуся. Ну, після цибулі. О, куці, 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 куці. Куці, куці, мої хлопці. Да, ти будеш такий здоровий мужичок, правда? Будеш здоровий. Да. Як твій тато. Ми твого тата бачили. Да, він такий здоровений, дядько. Ага. Так, хочу приблизити. Вроді все добре. Надо попшикати. Надо тобі попшикати, дядьку, ззаді. Бо там ще ранка є. Да? Бачу, що ранка не зажила. Депутат. А тата нема? І хто мені тебе потримає? Бачу, воно, бачите, рана є. І ще й щось до неї присохло, до тої рани. Ще й вони носом туди лізуть, поросята. Ну, а чого ти туди йому лізеш? А? Кіпіш? Ой, кіпіш. Ну, кабанчик себе чувствує добре. Так ніби все добре з ним. Ну, треба мені забризкати. Ага. <laughs> А цей, дивіться, він такий маленький, кругленький, такий збитий. <laughs> Один бочок біленький, мордочка біленька і ножки біленькі. Ну, він, напевно, від білої мами. Там така біла в'єтнамочка, здорова свиня ходила. Він, напевно, від неї. Щось я собі так думаю. Оці білі плямки. Плямки твої білі видають тебе, да? Кіпіш? <laughs> Да. Ой, красавчик, да, ти мій красавчик, такий товстенький хлопчик. Да, такий товстенький. Ага. Товстенький такий. О, все, хай хлопці собі всаджуються. Вже буду зараз тікати я від вас. Та, буду тікати, не буду я вас тривожити. Ні, не буду. Кролики їдять, квочка в мене ще одна сидить. Там на її три яйці, я вже ті пересвітила, які були поганіші, викинула свиням.
Да, зараз я цю кроличку приберу. Цю, на цю ще подивлюся, цю приберу. Щось вона мені не подобається, дівка. Мурчик, а що ти там ходиш? А? І ще хочу сьогодні розвести вапно. Отак. Розведу вапно, виварка в мене є така велика. І отут можна отак білить хату, поки той кусок не трогати, а оце все можна білити. Можна приводити в порядок. Курям теж насипала їсти, пити. Ніхто не голодний, всі довольні. Так що так. У Діми ще є таких два щита, там в сараї ще буде одна клітка робитися. А дівчаток ми зразу відселили, тільки привезли. І вони посиділи з хлопцями буквально там годинку, поки ми підстелили, поки кормушки поставили, поняли? І ми зразу їх туди переселили. Вони в мене не ночували. То хто переживав, щоб я не лишила з хлопцями, то я не лишила. Я знаю, що в'єтнамці, вони ранні свинки, і краще пристригтися, щоб не наробити біди. Так що так. <laughs> Все, друзі, люблю, цілую. Дякую, що ви з нами. І до зустрічі в наступних відео. Я приступаю сюди до роботи.